Вот я выжил, но новая жизнь как бы меня особо не радует, потому что квартиры у меня нету, но я не вижу никакой ни поддержки. Возможно, надо задуматься, ну, для чего это все, кому это все надо.
Один освободитель прозрів. Дивом залишившись живим на путінській СВО, герой повернувся додому. І яким же ж було його здивування, коли виявилося, що всі обіцянки Путіна – брехня.
Російська влада не тільки залишила солдата без виплат, а ще й відібрала у нього квартиру. Ну, це так, щоб для повноти картини, щоб герой відчув те, як живе нова еліта Росії.
И вот хочу немножко, так сказать, приоткрыть людям глаза, которые как бы, ну, смотрят, наверное, только один телевизор и не смотрят просто по сторонам, что происходит вокруг нас. Я вроде бы как ветеран боевых действий, принимавший участие на СВО. Да, я бывший осужденный, был помилован президентом. И вот я приехал сюда и попал в такой бюрократический коллапс. Видимо, Россия была не готова, что столько вернется, или, может быть, чьи-то амбиции были задеты, я не знаю, как бы, то есть, ну, страдаем, как, опять же, обычные мы, рядовые граждане, которые откликнулись на призыв.
Ой-ой-ой, страждаєте, бідосі, чимось допомогти вам. Може, треба було думати своєю головою перед тим, як свідомо йти вбивати та захоплювати іншу країну.
Напевно ж, хотіли заробити легких грошей. Путін то обіцяв їм золоті гори, але, напевно, диктатор явно не розраховував на те, що хтось із цих СВОшників повернеться додому. Він взагалі каже, що у них там втрати такі суто санітарні.
Скажу честно, что нас не заставляли туда идти, нам просто как бы обрисовали определенную картинку. Хотите новую жизнь? Вот можно ее получить, если как бы выживете. И сейчас у меня забрали квартиру. Формально я бомж, без определенного места жительства. Тем самым, то есть как бы я даже не знаю, как тут теперь мне поступать дальше.
Так, виходить, що Путін тут навіть не збрехав. Герой отримав нове життя, отримав новий статус, нові перспективи.
Тепер він може з гордістю казати, що він безхатько. А це значить, що перед ним відкриті всі смітники його міста, а на звалищі його радо вітатимуть його колеги по цеху, з якими він зможе щовечора напиватися до нестями. Мрія для кожного росіянина.
Вот кто холощенные сюда потом вернутся, ребята, большинство, ну, я вам обещаю, с вами поступят так же, как поступили с ветеранами Афгана. У меня есть такие друзья. У меня есть друзья-ветераны Чечни. Даже сейчас, когда с телевизора нам не устают говорить, как надо помогать ветеранам и прочее, говорят только лишь о ветеранах СВО. Сейчас актуальная тема – это только СВО. То есть всех предыдущих ветеранов как будто бы не существует.
Та ладно, русские ж своїх не бросають.
Показово тут те, що навіть для середньостатистичного росіянина почало доходити те, що коли інформаційний галас навколо так званої СВО спадатиме, до заяви «а ми вас туди не відправляли» буде 3, 2, 1.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Далі до соцопитування серед росіян. У яких країнах світу побували опитані, давайте дізнаємося.
Ни в одной.
Я и нигде не бывала.
Только в ближнего зарубежье. Белоруссия.
Египет.
Ни в каких.
Только в России.
В России.
Ну а як же зраджувати своїй могучій стране?
А в яких країнах все-таки мріють побувати, теж почуємо.
Я за границей вообще не хочу быть. Совсем. Совсем не хочу за границей.
Франция, Германия, наверное, ну, в Европе.
Стоп! В Європі? На загнивающем Западі? Та там так... Ви що? Ваше серце не витримає від побаченого.
Ваші пропагандисти на ці країни ракету «Сармат» який там вже рік закликають запустити? М? А ви в ці країни хочете поїхати? Непорядок!
А от що думають росіяни про те, чому країни не можуть мирно жити один з одним, давайте почуємо.
Денег, что ли, им не хватает? Я не знаю, хотят, я даже не знаю, почему мирно жить не хотят. Хотят уничтожить другие страны, истребить. Вот, хотят, чтобы они властвовали одни, что ли, эти другие страны. Я не знаю, вот так, наверное, я даже не представляю. Я бы мирно жила, я не знаю. Со всеми бы мирно жила.
Из зависти, скорее всего. Скорее всего, правители. Потому что у них-то в стране нет такого. Ну и то есть большинство завидует русским.
100% є ж там чому заздрити.
Російська співачка Катя Лель, яка підтримує Путіна та вбивства українців, вирізнилася черговою нісенітницею про те, як вона спілкується з інопланетянами.
Те, с кем я общаюсь, они добрые. До 200 цивилизаций. И все разные, по-разному. Если это плеядианцы, плеяда, это очень красивые, высокие люди с красивыми светлыми волосами, с голубыми глазами.
А ти спілкуєшся з прибульцями?
Так кожен день перед сном. А ти?
А я після сну.
Если это артурианцы, они голубого цвета тела. Если это серые, как говорят, они не очень светлые, это небольшого роста и с большими головами. Они могут перевоплощаться из энергетического тела в биохимическое, так и наоборот.
Якщо вони можуть з собою забрати в космос бункерного карліка, було б непогано.
Про свій зв'язок з НЛО Катя Лель розповідала ще на початку 19-го року. Тоді артистка заявила, що інопланетні істоти незрозуміло навіщо забрали в неї зуби.
Тоді їй нібито було 16 років, а після цього вона почала чути голоси, а також у неї нібито з'явилася здатність зцілювати людей руками.
Краще б мозок свій зцілила б.
В мережі з'явилося відео, як росіянка проводжає племінників окуповувати Україну.
І просимо звернути увагу, де окупанти живуть та що їх оточує навколо.
ВДВ, видите? А это братишка, младший, младший, да? Нет, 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 это старший, это старший. Младший. А сейчас уходит средний у нас. Провожаем.
Младший уходит, самый
А самый младший у нас уходит. Ой, боже мой, господи.
Так старший чи младший?
Чи середній?
Вот провожаем, вот Кирилла. Ярослава. Ярослава, Ярослава.
Ужас. Это очень тяжело. Это мои племянники.
Так, це її племінники, імена яких постійно плутає, чи то алкоголь в голову вдарив.
Чи то дійсно не вистачає в голові сірої речовини, аби за все життя запам'ятати, хто є хто?
Это очень тяжело нам, друзья, очень тяжело провожать. Один племянник пришел в отпуск, а другой уходит за ним. Родину защищать, нашу Россию. А жены плачут. Вот они, жены.
Жена моя.
Ну, те, що вони родину захищають на території іншої країни, для нас це не новина.
А от як жони плачуть та сумують, давайте ще раз поглянемо.
А жены плачут. Вот они, жены.
Так, наперед думає про гробові і дуже сумує.
Как вы думаете, зачем Украина напала на Россию?
Украина напала на Россию?
Да.
Ну как это зачем?
<clears throat> Ну зачем?
Чтоб Россия в НАТО не вступила.
Нетипова розмова у чат-рулетці, погодьтесь. А все тому, що росіянин, напевно, вирішив похвалитися тим, що відмінно знає риторику Путіна. Однак він явно не очікував, що його битимуть його ж зброєю.
Тобто маячнею.
Чтоб Россия в НАТО не вступила. Чтоб декоммунизацию не делала.
Так, а вже ж Росія в НАТО не збиралася, а ці слова Путіна.
В 2000 году во время визита в Москву уходящего со своей должности президента США Билла Клинтона я спросил его, а как Америка отнесется к тому, чтобы принять Россию в НАТО?
Це так, просто порожній звук. Згодні.
Почитайте внимательно.
Ну где я должен читать?
Ну, загуглите, когда Россия просилась в НАТО.
Ну так это было когда? Не просилась. Ну просто сделали запрос, нам отказали.
Ну, а зачем вы делали запрос?
Ну, наверное, хотели подружиться.
С кем? С НАТО? А вы Украину об этом спросили?
Украину? А зачем Украину спрашивать?
Ну, вы спрашиваете, зачем Украина напала на Россию? Потому что Россия хотела в НАТО вступить.
Далі у росіянина явно сталася помилка 404 в головному мозку, оскільки він явно не був готовий до усвідомлення, що вся політика Путіна – це просто суцільна брехня та подвійні стандарти.
А вже ж, Україна ні на кого ніколи не нападала, навіть не було такого у планах, бо ми хочемо просто жити своїм незалежним життям. Самі хочемо обирати свій шлях розвитку для країни. Однак саме Росії таке ніколи не було вигідно. Вони ніколи не визнавали по-справжньому незалежність та кордони нашої країни ще з моменту 91-го року.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі. Ну а як же зраджувати своїй могучій куч...
Про свій зв'язок з НЛО Катя Лель розповідала ще на початку 19-го року. Тоді артистка заявила, що інопланетні істоти
Вообще просто.
Говорит: открой свой рот. То есть уже вот так, приказным тоном. Когда я открыла рот и увидела, что у меня там нет зубов, ни боли, ни крови, а я никогда не вырывала зубы.